Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати смачний обід з курячими сердечками. Спочатку треба підготовити курячі сердечка. Для цього я їх беру і видаляю оці трубочки, які на кожному з них є. Потім сердечко розрізаю навпіл, не до кінця, і дивлюся, чи немає всередині згустків крові. Якщо є, видаляю. Жирок ото, який зовні, не видаляю. Нехай буде, так буде смачніше. І так перебираю всі сердечка. Ці чистенькі, без згустків крові, але трапляються і такі, в яких є згустки крові. Чому треба видаляти оці е, трубочки? Тому що, коли вони будуть тушкуватися, сердечко вже стушкується, буде м'якеньке, а трубочки ці будуть жорсткі, тому їх видаляємо. Оце скільки вийшло сердечок, чистенькі, гарненькі, я їх помила, також обсушила, і тепер можна готувати. А оці трубочки, о, і згустки крові, оці котики з'їдять, живуть у нас під під'їздом. Для цієї страви нам треба чималенько цибулі. Я взяла три отаких великих цибулини, нарізаю їх четверткільцями. Якщо ж ви не вживаєте цибулі з якихось причин, можна не додавати, але, звичайно ж, з цибулею це набагато буде смачніше. І чим більше використаєте тут цибулі, тим буде смачніше. На розігріту з олією сковорідку додаю всю цибулю, а також невеликий шматочок вершкового масла. Підсмажую все до прозорості цибулі, періодично перемішую її. Поки цибуля підсмажується, я взяла невелику кількість отаких грибочків. Я їх не мию, мені підсказала одна глядачка мого каналу, що не треба мити. Отако серветками витираю, і вони чистенькі. Якщо знизу десь там пісок на корінці, то можна це зрізати ножиком. Печериці нарізаю середніми шматочками. Гриби додаємо, звичайно ж, за бажанням. Можна готувати сердечки і без грибів, але з грибами і з цибулею, то, звичайно ж, буде смакота. Цибулю підсмажила до прозорості, викладаю її у тарілку, а на сковорідку потім відправляю гриби. Цибуля ввібрала в себе і олію, і масло, тому на сковорідку я додала трохи олії і відправила туди наші грибочки покришені. Вогонь роблю вище середнього і підсмажую з двох сторін грибочки, перемішуючи. Смажаться вони хвилин п'ять, не більше. І грибочки з сковорідки відправляю в тарілку.
А в сковорідку знов додаю олії, трішки, небагато, і відправляю половину сердечок, які я підготувала. Сердечки рівномірно розподіляю на сковорідці і підсмажую з двох сторін. Смажу недовго, хвилин п'ять, до тих пір, поки вони поміняють свій колір. Перша частина сердечок обсмажилась, тепер додаю другу частину, теж на розігріту сковорідку, на вогні більше середнього підсмажую. Все, звичайно ж, у нас наполовину приготовлено, тому сердечки ці, грибочки і цибулю все відправляю на сковорідку. Накриваю кришкою і тушкую хвилин п'ятнадцять. А я тим часом два отаких великих зубчика часнику нарізаю невеличкими шматочками. Все в сковорідці протушкувалось п'ятнадцять хвилин, додаю в сковорідку подрібнений часник, за смаком сіль і також чорний мелений перець. Більш ніяких приправ не додаю. Також я ще взяла одну склянку, у мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів сметани. Все додаю в сковорідку, ретельно перемішую, накриваю кришкою і ще тушкую хвилин десять. Все готово. У нас сьогодні на обід гречка, але, звичайно ж, до таких сердечок із грибочками смакує будь-який гарнір. Чи то ви зварите рис, чи макарони, чи картоплю, все буде смачно. Зверху можна посипати зеленню. У мене це зелена цибулька. Це надзвичайно смачно, правду вам кажу. Приготуйте, перевірте. Всім щиро дякую, хто дивиться мої відео, хто лишає свої коментарі, хто підписується на мій канал. А ви підписались? Ні? Підпишіться. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно щасливі.